Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Вчора у нас був розклад, вірніше, в якому ми з вами дивилися близький кінець Зеленського. Ось. Тому зараз хочу, там вийшло такі слова, то це побєда чи біда. Давайте так, для України це перемога, оцей відхід Зеленського, якщо дійсно він відійде, так? Як тільки Зеленський відійде, то це буде перемога чи це буде біда? Що отримає Україна? Що отримає Україна? <clears throat> Ну, це не біда. Лицар жезлів – це щось швидко, буде дуже швидко розвиватися. Зараз подивимося, що це для України, саме для України. <clears throat> Зараз, зараз, зараз ми подивимося. Дивіться, я би не сказала тут, скоріше за все, те, що Зеленський наробив, буде дуже швидко мінятися. Але бачите, дивіться, спочатку карти показують нам, що те, що Зеленський наробив, це привело нас до місяця. Тобто, виглядає, що це тут біда. Те, що Зеленський наробив, тут біда. Ми, Україна, буде окутана у темряві. Тут, скоріше за все, сама, тому що, бачите, тут критики багато піде. Ось, допомоги тут майже не буде. Тут, бачите, йде після оцих заяв, допомоги, тому що це рух, це коли багато енергії вливалося в Україну, ресурсів, енергії. Потік перекрився. Критики багато пішло. І Україна ось тут сама з собою, але не сама, тому що тут все ж таки місяць залишився. Дружбани Зеленського залишаться. Зараз ми подивимося. <clears throat> Те, що Зеленський зараз тут... Ось ця карта, вона у нас і вчора випадала. Тобто відхід Зеленського в одиночестві. Але Україна, що нам Зеленський, правда? Нам до лампочки. Покарають його, не покарають, ви знаєте, якось нам від того не тепло, не жарко. Але Україна залишиться в темряві. Бачите, от показують карти те, що і вчора показували. Оцей вихід Зеленського у Верховну Раду – це поразка. Поразка для нас, бо ми тут дивимося для України. Ось. І ресурсів в Україні залишиться дуже мало, дуже маленький потенціал. Ось це показує. Тут я вам казала, що перекриття потенціалу, так? Ось, перекриття йде і знижується, багато критики піде, багато якихось, знаєте, оце по пажу мечів, це коли тикають у вас голками, пальцями, ножами, чим завгодно. От коли тикають в людину ось так, <coughs> вибачайте, ось, і це Україну якось ще більше в морок заганяє. Ось, і тут в Україні залишається оцей випад, Зеленського вже показав, це вже навіть, мені здається, що вже навіть самі тупі, самі прибічники великі Зеленського мали розуміти, що це не план перемоги був, що це взагалі не зрозуміло, що то було. Це програш, це не програш тільки Зеленського, щоб ви розуміли. Те, що з Зеленським буде, мене абсолютно не цікавить. Здохне, не здохне, підворотньою сам лишиться, мільярдером буде. Мені від цього не холодно, не жарко. Але Україні, щоб ви розуміли, в Україні залишиться дуже мало ресурсів, дуже маленький потенціал, тому що весь потенціал був знищений. Всіх патріотів знищили. Якщо не в тюрмі, то просто на погибель кинули. Я не буду тут розказувати багато, бо і говорити довго не годно. Ось, але ось тут надія все рівно є. Тут новий початок. Тобто Україна, коли всі ви знаєте, є така приказка, коли людина падає на дно, тільки коли вона на дно падає, вона може відштовхнутися. Оце і буде наш поштовх. Як тільки ця дрянь піде з України, як тільки оце бомжисько, ненаситне бомжисько піде з України, повірте мені, так Україна буде маленький потенціал мати, так Україна і ресурси, але в неї буде новий старт. Новий старт. А зараз ми подивимося. Давайте подивимося цей новий старт. Хто залишиться з нами? Давайте от подивимося. Новий старт України після Зеленського. Я бачу новий старт для України. Так, давайте подивимося. Так, дійсно, шанс у нас буде. Вже набили шишок. І тут, бачите, теж шанс. Туз монет виходить, шанс. І на великому рівні, дивіться, тут, знаєте, я би навіть сказала, у мене йде така перспективи якісь відкриваються дуже швидко. І друзі, от дивіться, це наші любителі України, прибічники України, ті, хто хочуть і бажають, щоб Україна перемогла. Ось вони стануть до нас. Розумієте, тільки коли ми впадемо вниз, відчуємо цю біль, втрату і це все, тільки тоді Україна зможе піднятися, але не сама. Ви бачите, у нас буде ще шанс. Можливо, оця карта показує, що все ж таки Ми будемо вже дивитися, де ті самі граблі. Ось, якось так. Ну тут, в принципі, я бачу, що новий виток іде, дійсно, нова якась. Давайте подивимося, якого року можна чекати це ще цього року, наступного. Так, 24-го року. От хочеться, 25-го хоче року. Ну, хоче, то найде. І 26-го року. Далі дивитися не будемо, бо нема змісту дивитися. Гаразд. Ну тут, бачите, хороша карта на дні колоди. Значить так, цього року. Скоріше за все, ще ні. Карта каже ні. От на наступний рік може бути. Так. От на наступний рік може бути. Це ще не перемога, щоб ви розуміли. Це ще не перемога. Це, скоріше за все, прийде новий лідер. На наступний рік прийде новий лідер. Чому? Дивіться, ось тут карта ще попереджає. Не зробіть ту саму помилку, не виберіть тих самих Смірнових, Іванових, Притул і тому подібне. Все, що від Єрмака, ми будемо кожну людину розбирати. Я хочу ось це сонце роздивитися. Хоча сонце – це дуже добре, але це може прийти ще одне таке зелене. Так. Так, тут іде концентрація. Тут дійсно, карти кажуть, бути уважним, кого вибираємо. Але я, якщо дивлюся, тут дуже буде нових ліц. Тут буде багато нових ліц, щоб ви розуміли. Буде багато нових ліц, яких маніпулятивно захочуть привести до влади. Давайте я трошечки ось так це розкладу. Це все ми на місяць розкладаємо. Так, ось так. Вірніше, на сонце. Ми це все розкладаємо на сонце. Зараз я ось так розкладу, щоб я могла це считати. Прийде дуже багато, проб'ється маніпулятивним шляхом нових ліц. Щоб ви були уважні, ми будемо розбирати кожного. Я казала, оце може привести їх, як його, в мене йде інше слово, але дивіться, я не буду казати, хто це йде, тут подружжя йде. Або Єрмак, або п'ятий президент повернеться назад. Ось, тут якось так. Дивіться, обережно можуть прийти нові ліца, які маніпулятивно може привести Єрмак. Може прийти або ще Залужний, або Порошенко. Тут, дивіться, я не бачу більше ні в кого шансів виграти ці вибори, щоб ви розуміли. Тому не розпаплюжуйте свої голоси. Голосуйте толково, вміло, якщо буде у нас шанс. Якщо буде у нас шанс. Але тут, мені здається, на другий рік щось буде.
Що буде, я не можу ще сказати. Тут з одного боку і планують вибори, а з другого боку і застереження йде, тому що ми ще не знаємо, як ці вибори будуть. І це інше питання, в мене вже горло болить. <coughs> Вибачайте, я відчуваю, що зараз буду кашляти. Тому я на цьому завершую. І так довге відео вийшло. До речі, ви знаєте, я дивуюсь, коли в мене горло не болить, я роблю коротеньке відео. Я люблю робити коротко і ясно. Але інколи хочеться сказати те, що я бачу, більш обширно. А в нас накопилося інформації багато. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Ось тут, от я бачу тут конкретно подружжя. Подружжя, які вже дійсно роблять щось для України. Це зажиточне подружжя. На нього вилили багато бруду. Дуже багато бруду. Ірина за нього нікого не топить. Якщо хтось думає, що утопила когось, ну, то ви перший, кого я втопила. От. То ви вже утопленник в зеленому багні. Все, мої дорогенькі, я не є прибічником Порошенка, але це єдиний з Залужним варіант. Або Залужний, або він. Все інше, повірте мені, приведе нас до, навіть не до Совєтського Союзу, забудьте. Совєтського Союзу не буде. І колбаси по 2,20 не буде. Бачили, що з Маріуполем? От, бачили, що з Бучею? Оце може бути з усією Україною. <clears throat> Тому щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!